Страхування життя. Це називається животні pojištění. Воно не прив'язано до іпотеки, тобто банки не ставлять обов'язковою умовою страхування, але навіть якщо у вас немає іпотеки, це дуже класна штука, яка забезпечує вас впевненістю в тому, що, що, наприклад, якщо з вами станеться якась подія, яка буде впливати на ваше здоров'я, і ви не будете мати змоги ходити на роботу, а ви, наприклад, ходите на роботу, цими грошима ви сплачуєте або найм квартири, або, наприклад, сплачуєте іпотеку, або якісь витрати на життя, ви будете забезпечені якоюсь певною сумою. Для цього відкривається, оформляється животне pojištění, <clears throat> куди може входити повністю вся родина. В залежності від того, що конкретно застраховане, на яку суму застраховане, тобто яка сума ліміту, від цього, відповідно, буде якась у вас певна місячна сплатка. Це те страхування, яке сплачується кожного місяця. Тобто, наприклад, якщо людина умовно застрахувала там те, що вона попадає в лікарню, можна застрахувати і життя повністю. Тобто, якщо людина, не дай Боже, помирає, то родина буде мати якусь певну суму для того, щоб або жити за ці гроші, або, наприклад, сплачувати іпотеку, або, якщо це дуже велика сума, просто купити собі якусь нерухомість, і людина тоді, тобто родина тоді не залишається беззахисна в чужій країні і має змогу продовжувати більш-менш нормальне, комфортне життя і надалі. Якщо людина втрачає на якийсь певний короткий період або не короткий період, втрачає можливість працювати, або, не дай Боже, стає інвалідом якоїсь групи, від цього так само можна застрахуватися. Тому що, на жаль, люди не можуть спрогнозувати того, що зі мною нічого не станеться, зі мною все буде окей. Це, звичайно, дуже добре, але, на жаль, можуть бути такі ситуації, людина просто йшла, зачепилася, впала, зламала ногу, а ця людина є основною людиною, яка забезпечує дохід родини. Людина не ходить на роботу, людина має зламану ногу. Дуже добре, якщо є якісь певні заощадження, за які буде жити родина, але якщо, наприклад, людина має потім якісь проблеми після там якогось перелому і має якийсь там період реабілітації, і ця людина доволі довго не буде ходити на роботу, це якраз та сума і той захист родини від того, щоб не залишитися взагалі без грошей. Тому